Вітаю вас всіх сьогодні. Дякуємо Господу, що сьогодні є той день, який створив Господь, і ми збираємося для того, щоб спілкуватися один з одним, з небесами, щоб творити Його волю, щоб робити те, що Він вірю, що те, що Він хоче, догоджати Йому і будувати Його царство і в собі, і в церкві, на цій землі, і в цій країні. Тому я зараз тебе прошу, Господи Боже, Твоє благословіння на те, що хочу сказати, Твого помазання, тому що я вірю, що це від Тебе і те, що Ти цим твориш наші серця і твориш наш шлях і наше розуміння, і допомагаєш нам відповідати Твоїй волі, Твоєму розумінню про нас, Твоєму розумінню про служіння. Славимо Тебе і дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І, як пам'ятаєте, було я десь раніше декілька тижнів, я говорила про, що є у нас такі важкі часи, коли ми робимо, ми переходимо певні щось важке, щось таке непросте. В цей момент ми змиряємося, ми ну, якби спілкуємося більше з Господом, ми себе, якби дивимося на себе, які ми є, роздивляємося якісь ситуації, якісь наші реакції, робимо Богу якісь відрікання, да, від чогось, того, що побачили те, що не те, що не Боже. І робимо Богу певні обіцянки, і розуміємо, що це треба, і розуміємо, що це Господь, і розуміємо, що це нам же в першу чергу допоможе. І Бог нам допомагає, не знаю, я вірю, що це так у вас, у мене так і завжди буває, що якщо я дійсно розумію те, що він не хоче, і роблю, то це напруження, воно проходить, і ти починаєш якби діяти знову і знову і знову. Але як сталося той раз, як я вам розказувала, я забула певні обіцянки, які я говорила Богу, і мені наснився певний сон. І якби я зрозуміла, що я не пильнувала за певними власними над певними власними домовленостями, які я укладаю з Господом, а у нього ж все серйозно, у нього якби, ну, немає такого, щоб обіцяти і не діяти. І я сьогодні хотіла так би, якби підняти таку тему про те, щоб ми зосереджувалися, щоб ми пильнували і щоб ми були на поготові. І писання, яке ми дуже добре знаємо, 1 Петра 5:8, будьте тверезі, пильнуйте. Тобто, мало того, що ми можемо бути, нам треба пильнувати, ми можемо в певних речах бути нетверезими, не зосередженими на Бозі, на Його дусі, на Його слові, навіть на власних обіцянках. Тому що супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що і шукає, що пожерти.
Тобто диявол теж чує наші обіцянки перед Богом і намагається зробити все, щоб ми ці обіцянки не виконали, тому що якщо ми їх виконаємо, якщо ми дотримаємося, то я впевнена, що нас Бог переведе на інший рівень, і переведе, і допоможе нам на тому рівні встояти, тому що на будь-яких нових рівнях інші вітри, інші ситуації, інші навантаження. І нам ще треба навчитися піднятися, Бог підніме нас на цей рівень, нам треба навчитися вистояти на цьому рівні, а потім ще стояти на цьому рівні, а потім ще й рухатись на цьому рівні. І Фесалонікійцям 5:6, тож не будемо спати, як інші, а пильнуємо та будемо тверезі. Тобто ми можемо в певних речах десь пропускати щось дуже важливе, не бути, ну, ми, знаєте, от я розумію, що нам, тим, хто служить на хвалі, на цьому освяченні, це для нас такий певний повеління Боже, да, повеління оце пильнувати і бути зосередженим, тому що ми дуже високо, Бог Господь нас піднімає, і ми рухаємося в дусі. Ми не рухаємося просто як прості люди, ми не рухаємося навіть як просто якісь прихожани церкви, да, ми служителя, і ми служителя духа. І це якби, ну, це буває дуже непросто. Іноді Бог вимагає, чи просить, чи показує нам робити якісь речі, а нам, може, і не хочеться цього робити, але ми розуміємо Бога і Його волю, ми розуміємо Його бажання, ми намагаємося це зробити і виконати, стояти в цьому. Ми намагаємося працювати з власною плоттю, з власною душею, тому що є слово, є те, що Господь сказав, і ми рухаємося не за власними якимись бажаннями чи не бажаннями. Взагалі, коли ми доростаємо до певного віку Божого, віку Христового, ми вже не можемо, як діти, керуватися хочу чи не хочу, да, буду чи не буду, піду, якби не піду. Ми розуміємо, що якщо ми навіть не можемо зараз це виконати, але ми повинні працювати над власним розумом, над власними розуміннями, над власними твердинями, щоб ми змогли це виконати. Хоча це може бути дуже-дуже-дуже непросто, дуже важко, але це Господня воля, і ми рухаємося за ним. І ми намагаємося, ми пильнуємо за власними думками, за власними виборами, чого ми робимо, чого ми не робимо. І ми, тому що ми з неба, ми небесні, ми не як цей світ, ми не живемо в тому 4D, да, як дитина, дерево, дім, гроші, ну, деньги, гроші російською. Тобто ми не живемо для цього, ми живемо для інших речей, ми поза того, що у нас є і сім'ї, і є роботи.
Є якась відповідальність, ми дбаємо за те, щоб притягнути небо на цю землю, щоб це Царство Небесне, воно прийшло на цю землю і утвердилося в певних людях і в певних ситуаціях. І тому для нас все дуже все якби високо, все дуже відповідально, все дуже якби серйозно. Ми не можемо бути поверхневими, ми не можемо забувати певні розмови з Богом, певні речі, які Він нам показував. Ми не можемо думати, та все в мене гаразд, все нормально, все добре. На нас цей Божий хрест, Божа відповідальність, яку ми ну, якби повинні для цього, для царства Його щось зробити, певні речі. І знаєте, як написано Луки 12:37, блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, попережиться він і посадовить їх, і підійшовши, буде їм послужувати. Тобто, якщо ми дійсно, Бог бачить, що ми пильнуємо, що ми намагаємося, що ми йдемо, що ми намагаємося якби здолати певні речі, які нам дуже важко, чи нам не хочеться, наприклад, здолати. Але якщо ми намагаємося, якщо ми стремимося, да, в цей напрямок, то що написано, що він, побачивши це, він сам і нам послужить, він сам допоможе в певних речах, які в нас, може, не виходять, чи може, і не вийшли з нашими зусиллями, тільки Божою благодаттю. І тому нам, знаєте, я дуже були моменти, коли я могла хвалити Бога і знаючи, що після того, як певну групу з групою я якби слухаю, то я розумію, що от я точно побачила такий момент, що у мене настає момент якого утиску духовного. Але я розумію, я вже побачила те, що після цього утиску обов'язково приходить якась Божа відповідь, Божа перемога, Божа слава. Якщо раніше я цього не хотіла, якби, ну, якби робила це так, якби не так часто, то зараз я все ж таки розумію, да, може прийде цей утиск, да, прийде цей момент, але я намагатимуся здолати якісь речі, тому що, ну, з Богом у нас є перемога, з Богом у нас є відповідь, з Богом у нас є шлях і є плоди, які він через нас досягає, тому що ми хочемо дуже, ми дійсно від Бога, ми хочемо багато від Бога, ми не обмежуємо його, ми не якби не боїмося йти з ним туди, куди може, як Павлу написано, да, що підеш куди не хочеш. Він каже, це для мене честь вмерти за Христа. Тому Хай нам Господь допомагає пам'ятати, що ми обіцяли, помагає робити те, що було в нашому серці, не забувати це, не відкладати це, зосереджуватися на таких небесних речах, робити це якби відповідально, глибоко і вірити і знати, що Господь прямує разом з нами і ніколи нас не залишить і завжди буде давати нам можливість, щоб ми дійсно перемогли. Слава Господу!